В Черкаській області перейменували село, назване на честь одного з організаторів голодомору тридцять другого — тридцять третього років Григорія Петровського. Справа, здавалось би, хороша, але чи має сенс? Бо в селі мешкає всього три людини.
В'їзд у село Петровське як ілюстрація до картини апокаліпсиса. Пусті вулиці, покинуті будинки і зловісна тиша. Про хоч якусь живу душу тут нагадують лише ці дві кози. Вони зараз на вільному вигулі. Сергій – господар тварин. Цю похилу хатину він ділить зі своєю дружиною Іриною. Сім'я виживає з допомоги підсобного господарства. Сергій пишається, воно у них міцне. Город, кози, кури. Нещодавно, назбиравши грошей, навіть колодязь почистили.
Тут взагалі не було, це ж зараз так більш-менш. Ну, постиратися треба, чи это. А то була взагалі мутна і то піввідра.
Про те, що Петровське вже степове, сім'я дізналась від журналістів. Телевізора в будинку немає, та й газет сюди давно не носять. Люди почали виїжджати ще на початку двохтисячних, покидаючи хати і господарства. Чиє ім'я село носило раніше, Ірина особливо ніколи не цікавилась, хоч і застала не найгірші його часи.
Ми так в город їздимо по Тут і клуб був, і школа була, і магазин був.
Дворів сто п'ятдесят, десь двісті. Так.
Які ж двісті, ти що?
На стільки.
Та менше.
Літом тут веселіше, переконує пара. Приїздять дачники. Небагато, але дворів п'ять буде. А ось взимку зовсім сумно. Новиною про перейменування села Ірина спішить поділитися зі своїм єдиним сусідом – татом. Він живе через город. Але схоже, що гостям пенсіонер не дуже радий, як і самій новині.
В общем, я не хочу с вами разговаривать, понятно?
А чого?
До свидания. Я себя плохо чувствую.
А чого?
Петровське належить до Вознесенської сільради. Від боротьби з комуністичним минулим у сільського голови і своя голова вже болить. У Вознесенському вже перейменували дев'ять вулиць. Зараз підраховують, скільки грошей треба на таблички. Кожна по сто гривень. Але з Петровським, говорить, у нього таких проблем точно не буде.
Правила гри придумала Верховна Рада. Вони прийняли закон боротьби з декомунізацією. Ми мусимо під неї підстраюватися, тому що це законодавчий акт. Ну, напишемо на в'їзді, намалюємо знак, що то степове, да й на тому все кінчиться.
Чи варто було перейменовувати Петровське, сільський голова не може відповісти, бо навіть дачники, каже, все рідше стали сюди навідуватися. А років через десять, думає, про це помираюче село і зовсім забудуть.
Ну, все одно.